Скажіть чесно, коли востаннє ви думали, я хочу класних, теплих, справжніх стосунків, але чомусь постійно або притягую не те, або сам, або сама все руйную. І найчастіше ви ж хочете, ми хочемо найкращих стосунків. І отже питання, а як їх побудувати? Всім привіт! Мене звуть Андрій Кушков, психолог, сексолог, і тема сьогоднішнього відео – як побудувати найкращі стосунки. Буде 6 порад, 6 рекомендацій. Мені буде приємно, якщо ви поставите свій лайк, підпишетесь на канал, підтримайте канал на українській мові. Та будьте уважними, адже кожна деталь може бути важливою саме для вас.
Якщо у цьому відео ви побачите себе, зрозумієте, що є проблеми, з якими ви постійно стикаєтесь у стосунках, краще за все записатися на безкоштовну консультацію і поспілкуватись особисто зі мною. Прямо зараз ви можете перейти під цим відео за посиланням і записатись на безкоштовну консультацію онлайн.
Перший пункт – емоційна зрілість, або чому ваша злість не має кидатись на ваші тарілки. І перше, без чого не буде найкращих стосунків, це емоційна зрілість. Знаєте, як в дитинстві, ти мені не дав цукерку, я з тобою не дружу. О, да, так. І та багато дорослих людей поводиться у стосунках саме так. Чи точно це про емоційну зрілість? Не думаю. Тому що емоційна зрілість – це коли ви можете не знецінювати партнера, навіть коли злі, не кидати образу, на 3 дні якусь мовчанку грати, да? А сказати: мені боляче, давай поговоримо. А не ти завжди і з тобою щось не так. І тут фішка, да, бути зрілим не означає бути ідеальним. Це означає бути чесним із собою, зі своїми почуттями. Наприклад, одна моя клієнтка, назвемо її Іра, зізнавалась: я ображаюсь, бо боюсь, що мене не люблять. А ображаюсь, значить, це що, да? І як? Значить, боляче, я не показую, що мені боляче. І це вже не про дорослість, а це про страх. А можна сказати: ей, мені важливо, щоб ти був поруч, щоб ти мене підтримав, тому що мені страшно. Зараз дам практику, просто зробіть стоп-кадр у своїй наступній сварці. Не кричіть, не бігайте по квартирі за аргументою, а просто спитайте себе: я зараз чого хочу? Чого хоче моє тіло? І як моє тіло зараз себе почуває? Чи всі емоції я проявляю? І які саме емоції зараз протікають в моєму тілі? Що саме хоче мені сказати моє тіло? Це буде повертати вас до вас справжніх. І це ж про чесність і про можливість будувати здорову, зрілу комунікацію в парі.
Навчіться говорити. Не капати, не кричати, а просто говорити. Серйозно, комунікація – це клей або кислота для ваших стосунків. Але більшість не говорить, а кидає просто пасивну агресію, якось натякає мовчки, або до останнього терпить, а потім вибухає як вулкан. Комунікація – це не тільки висловлювання своє і свого, а це можливість ще слухати, зрозуміти, знайти відповідь та правильний контакт. Наприклад, один із моїх клієнтів, коли сварився з партнершою, казав, вона просто істерить, а я мовчки слухаю. А потім виявилося, що він насправді не слухає, а закривається. І вона від цього ще більше кипить, закипає і злиться на нього. Що ми зробили? Ми зрозуміли, що у нього є проблема з тим, щоб зосередитись і сконцентруватися на своїй партнерші. Так як він був дуже раціональна людина, ми зробили просту техніку. Він на телефоні ставив таймер на 10 хвилин. І в ці 10 хвилин включав активне слухання. Тобто він сідав напроти своєї партнерші, ставив таймер 10 хвилин і уважно її слухав. Потенційно можна ще почати щось записувати. Знаєте, як конспект. І це допомогло їхнім стосункам таким чином, що він почав раціоналізувати все те, що вона говорить. А отже, почав її слухати. І пропала ця ситуація з їхніх стосунків, де вона закипала і агресувала на нього. А він зрозумів, що він може її чути і слухати. Тому, якщо у вас є такі ситуації, будь ласка, ви можете також таку техніку використовувати. Пункт 3. Підтримка. І це не лише підтримка в поганому настрою, а й у доброму також. І це дуже часто недооцінюють, тому що підтримка – це не просто прийти з бульйоном, коли температура і пожаліти. Це ще й порадіти успіхам свого партнера, навіть коли всередині може бути заздрість. І це кардинально важлива річ, яку важливо зараз вам усвідомити. Приклад клієнтки. Коли вона прийшла і отримала нову роботу, вона розповідала чоловіку, а чоловік слухав її скрізь зуби. Вона це помітила і зупинилася радіти. Я її запитав, що ти тоді відчувала? Вона каже, у мене таке було відчуття, ніби мені не можна радіти. І насправді це сумно. Тому що для їх стосунків любов була тільки тоді, коли комусь було погано. Такий, знаєте, залежні стосунки, коли тобі погано, тоді тільки я виражаю свою любов. Але любов можна виражати не тільки через зуби, коли все, не тільки коли все погано, але й коли все добре.
І не через зуби, а порадіти успіхом. І це то, чому потрібно вчитись. І я допоміг їй, де я дав їй чітку інструкцію. І я почав її запитувати, а як ти себе почувалась? А як би ти хотіла би, щоб твій партнер тебе запитав? Якби твій партнер мав можливість тоді тебе запитати, а що ти відчула? Як тобі? Чи подобається тобі твій стан? Як твоє тіло реагує? Або, можливо, прокоментував би, сказав би, о, мене це збуджує, я в захваті від того, яка ти в мене молодець, яка ти в мене класна. Я хочу тебе, так? І він би мав можливість тоді, цей чоловік, доторкнутися до цієї її енергії і піти в цей ресурс, і в це з'єднання, енергетичне з'єднання, яке б дало б їм би на виході буст їхньої енергії. Такий розвиток стосунків через сексуальність. Четвертий пункт – руйнівні звички. І як вони потихеньку вбивають стосунки. І знаєте, як буває, я ж не зраджу, не б'ю. Чого ти незадоволений? Або незадоволена. Але стосунки – це не тільки відсутність жаху, це ще якість щоденного контакту. Да? І ховаються вбивці вашого щастя в таких простих прикладах, як мовчанка замість діалогу. Коли замість поговорити, ви ходите по хаті мовчки, ніби вас забули включити. Або контроль, з ким ти був, чому ти лайкнув фото, де ти був. Іначе ти вже не людина, а просто підозрюваний в справі. Пасивна агресія. Нічого не сталося. Але дверима губ сковорідку кинув або кинула, в очі не подивилась. Все це вбиває ваші стосунки. Тому що, як завжди, кейс клієнтів. Жінка завжди замовчувала, коли щось не подобалось. А потім бах, скандал на рівному місці. І тільки в торібі вона сказала, я думала, що мовчання – це про зрілість. Але насправді це уникнення близькості, контакту в парі. Я хочу дати там вам практичне завдання. Випишіть три свої найтиповіші реакції, коли щось іде не так. Подивіться на них не з осудом, а з цікавістю. І чесно скажіть партнеру. Я іноді так реагую, бо боюсь, соромлюсь, не знаю, як інакше. І це вже буде набагато краще, ніж перший крок, в якому ви просто емоційно якимось чином реагуєте, ваш партнер або партнерша не розуміє, що відбувається. Тому що це незрілість, а ось проговорення своїх реакцій – це про зрілість.
П'ятий пункт. Інтимність – це не лише про секс, це зв'язок. І багато хто думає так, якщо є секс, значить є близькість. Але це не зовсім так, тому що близькість – це коли ви можете бути вразливими, смішними, дивними, і вас не знецінюють. Це коли ви можете сказати «мені сумно, обійми мене», і вас не засміють. Ви просто можете помовчати разом, і це не нудно. І так, секс теж частина близькості, але не лише це. Да? І важливий момент – це не лише якісь техніки, а це про глибину. І я хочу провести простий приклад. Один мій клієнт звернувся із запитом, я мав багато сексу, але справжню близькість відчув тільки тоді, коли міг розповісти, що мене по-справжньому лякає. І вона не втекла, а залишилась і вислухала мене. І я хочу дати сюди зразу ж і практику. Сядьте разом зі своїм партнером і повідповідайте по черзі на запитання, що тобі зі мною особливо цінне. Коли ти відчуваєш себе найбільш близьким до мене? Або про що ти б хотів би або хотіла мені розповісти, але тобі страшно, що я не прийму або не прийму тебе, або не прийму твою історію. І ось такі розмови – це краще будь-якого дорогого подарунку насправді. Шостий пункт, останній. Будуйте стосунки на реальності, а не на фантазіях і ілюзії. Ми всі хочемо казку, але стосунки – це не Дісней, де герой одразу ідеальний. Стосунки – це про двох живих людей, і кожен зі своїм багажем, зі своїми бажаннями, потребами, а от фантазії вони можуть бути підступними. Він зміниться, коли ми одружимось. Вона стане м'якішою, якщо народить. Все налагодиться само собою, але істина проста. Люди змінюються тільки тоді, коли самі цього хочуть. Тому будувати треба не на очікуваннях, а на діях, які є вже зараз. Проста практика. Візьміть аркуш і напишіть, що мені подобається в нашому зв'язку, в наших стосунках вже зараз. Що я чекаю? Що має з'явитись? І головне, чи це реально? Чи я сам, сама придумала, можливо, собі таку казку? Чи реальні ці зміни? Чи хоче цього мій партнер? Якщо я сумніваюсь і не знаю, мені потрібно його запитати про це. Чи є в нього потреба до таких змін? Стосунки – це не лотерея. Це не пощастить або пощастить, це вибір. Щоденна дія і внутрішня робота, і ви можете бути кращим партнером, ви можете створити найкращі стосунки, але не тому, що ви ідеальні, а тому, що ви живі, чесні і готові розвиватися і рости. Якщо відгукується, ставте лайк, підписуйтесь і пишіть у коментарях, що для вас головне у здорових стосунках. А я, як завжди, бажаю вам Чудових, теплих стосунків та смачної кави. І до наступних відео. І пам'ятайте, що краще бути справжніми, ніж бути ідеальними. Па-па!